Наступна тема. Розбираємо протокол сьомої групи. Шоста тема, це вже шоста, це понеділок другого тижня. У нас, по суті, весь перший тиждень був присвячений, ну, перший тиждень, і от ще п'ятниця нульового тижня, тобто шість груп, були присвячені тільки роботі з процесом другим. По-перше, у нас процес менталізації, нагадую, це відновлення довіри, а другий процес менталізації – це якби нормалізація, це якби допомога зрозуміти на тілесному, на сенсорному рівні, що травматична подія скінчилася, що зараз я в безпеці. Так? І третьому етапу – це континуальне бачення світа. Да? Тобто, щоб і головним у нас там були, це робота з тривогою та депресією. Ще у нас континуальне бачення світа, я забув, казав чи ні, це ще є одна група ангедонія. Але ця група, в цій групі в ангедонії дуже потужна активація радості і насолоди тілесної, а так як в групах у нас є, ну, для такого там простого П Т С Ру після травматичних подій якихось, це нормально, це доречно, добре йде, але якщо люди з переживанням втрати близьких, то це дуже конфронтуюче, і ми перенесли її там буквально зразу на, на закінчення, на самому закінчення, тому що воно, ну, якось не, недоречно. Ну, в принципі, ця ангедонія, яка у нас буде, я не пам'ятаю вже якоюсь там п'ятнадцятою чи чотирнадцятою темою, вона насправді також відноситься в, до цього, до, до третього, третього етапу менталізації. А тут ми з понеділка другого тижня. А, і чому? Все ж, все ж таки в, в програмі от нашій з опорою на менталізацію структурної кризової психотерапії, в моїй програмі, так, яку я пропоную, ми, ну, я вважаю, що біль, всі, давайте так, що запутався, що я кажу. Я дивлюся, що от якось так тенденція в сучасних методах травмофокусованої психотерапії акцент на проробці травми. Тобто туди зануритись, туди щось поковиряти, достати, оце експ... пролонгована експозиція Ен Еф А, Е М Д А, там різні методи, що прямо туди. Я не вважаю, що дуже доречним. Мені здається, травму необхідно не стільки проробити, скільки, по-друге, інтегрувати, а з іншого боку, для того, щоб травму навіть проробити, нам необхідно для цього ресурси встановлення. Якщо у людини буде достатньо ресурсів, зв'язків і так далі, ця травма поступово сама інтегрується, без причинення людей, людині болі, болю, погруження в неї.
Ну, зрозуміло, якась експозиція повинна бути, а я б на неї так дуже потужний акцент би не робив, тільки в окремих випадках, коли це, це ну, ну, дійсно, дійсно доречно. Ну, ми бачимо, по-перше, давайте, якщо, що на мою, що на користь оцієї думки дає, що, по-перше, ну, давайте казати, п'ятдесят процентів, п'ятдесят відсотків П Т С Р за три місяці проходить сама, без всяких, там, не знаю, занурень травматичної події. Він активізувався, і якщо, яка, ну, тобто, ну, давайте я це інше хотів сказати, п'ятдесят процентів відсотків, тобто, і це, скоріше за все, залежить від не стільки від сили травми, скільки від ресурсів само, самої людини. З іншого боку, ми знаємо, що формування П Т С Р, які предиктори, один із предикторів формування П Т С Р, крім сили самої травми, це є налагодження зв'язків. Тобто, якщо людина приходить в підтримуюче середовище, в якій є зв'язки душевні, де його підтримують і так далі, в такій групі людей менше процентів П Т С Р, ніж ті, які прийшли в самотність, в ізольованість і так далі. Ну і нам кажуть, що, напевно, залежить не стільки все ж таки це від е, проробки, занурення в цю травматичну подію, скільки все ж таки від ресурсів людини. І тому ми от, ну, в першу чергу більший акцент на перших етапах, да, на ресурсувальні, на впевненості і так далі, от на цих етапах, де у нас будуть. І все ж таки проробку ми робимо менше акцент. Знову питання дискусійне. Це моя точка зору. Там інші, наприклад, травмофокусовані терапевти будуть заперечувати і казати, що, ну, там, щоб нам, нам ту або іншу точку зору щось підтверджувало емпірично, у нас взагалі там емпірика підтверджує, що все залежить від не стільки техніки роботи, що, що там від на в дванадцять разів важливіше, який психотерапевт працює, ніж якою технікою працює. В дванадцять разів, розумієте, деякі дослідження показують. Так що чорт його знає, що там насправді працює. Е, ну, отак. Ну, це таки наперед, наперед я забіг. Ну і, і травму будемо інакше проробляти, не в прямому зануренні. Ну, це на, на, на майбутнє будемо дивитися. Ми будемо намагатися інтегрувати цю травму, змінити мислення по травму через менталізацію, а не через занурення, переживання, репереживання цього події. Так, це я, чому у нас так багато весь перший тиждень у нас просто-напросто якесь таке ресурсування, ресурсування, ресурсування. І зараз у нас буде більш таки когнітивна робота. А знову ж таки, переживання травми, воно буде десь там на третьому тижні.
Так, прошу пробачення, що я так відхилився. Давайте контракт на турботу про себе. Це перша група, яка відноситься до вже четвертого процесу менталізації відновлення, це рефлексивної позиції. Тобто, що ми кажемо? Що один з процесів, що відбувається у психологічній травмі, людина регресує, вона переходить в регресивну позицію, і вона не розділяє себе того, який спостерігає, за тим, що я спостерігаю. Тобто у нас зліпилися так я, яке спостерігає, і я, яке переживає. І нам необхідно е, от в цьому, тобто немає того, хто, <laughs> того я, який буде менталізувати. Тому і процесу такої суб'єктної менталізації немає. Нам необхідно це я виділити. І це перша група, такий вступ до, до, до цього виділення. Уже, так, група була вже з цього процесу, це mindfulness. Ну, я вже пояснював декілька разів, чому ми поставили його другою групою там, в першому тижні понеділок, тому що вони проводяться по, по, постійно. Так. Угу. Так, контракт на турботу про себе. Ну, саму теорію буду пізніше пояснювати, як, як клієнтам, тобто цю групу будемо проводити не на відміну депресії, багато давав тієї теорії, яку клієнтам не, ну, не потрібно розповідати, необхідно щось коротко, а це більше для психологів. Тут ми будемо йти повністю за протоколу, як клієнтам ми пояснюємо, так і буду пояснювати і тут, і вам. А тема, вона чисто транзакційно-аналітична, контракти на турботу про себе, на захист, там, закриття аварійних люків. Це транзакційний аналіз, це він дав, це моя там адаптація, розширення закриття люків, теми в транзакційному аналізу. Наступний шерінг ми робимо, ну це я вже не буду пояснювати. Зв'язок з минулою групою, депресією. Проговорили вправи, як вийшли, оця вправа там на тілесну десенсибілізацію. А потім ми переходимо до, я тут подивився трохи, трохи отут, от, бачите, отут один, два, три, а тут якби один, два, три, чотири, п'ять, це до вправи відноситься, це кроки вправи, а потім три, це вже кроки самої групи. Це оце я буду розповідати зараз оці один, два, три, чотири, п'ять. Пробачте, якось не, неуважно перекопіював. Так, ми зараз, вправа буде така, я її називаю також моя авторська, сомодинамічна десенсибілізація. Це ми будемо показувати клієнтам, наскільки наші переконання залежать від тілесного стану. Є така суч... Давайте я спочатку покажу, а потім, а потім е, дам теорію. Демонстрація така. Давайте, от, хто, хто дивиться відео, зі мною зробить. Ми приймаємо закриту позу. Це випускаємо е, повітря з легень, да, так що е, там е, повністю не було легень. Робимо таке плаксиве обличчя, отак горбимося, закри... там, так, позу ембріона намагаємося, отак ноги трохи підняти, отак все, і сказати от цій позі: я гідна та смілива людина. От рішуче скажіть, я гідна і смілива людина. Окей, так, добре. Угу. А потім робимо відкриту позу. Угу. А, і а, от можна навіть встати, ну, може сидячи, давайте не будемо вставати, може сидячи. Набрати повітря в легені, розкрити руки, зробити горду осанку, прямо дивитися таким прямим твердим зором, посміхнутися і сказати: я жалюгідний трус. Угу. Так. В більшості випадків, є у кого так не виходить, але в більшості випадків ми відчуваємо дисонанс. Нам важко сказати в цій позі, що я гідна людина, і в цій позі нам важко сказати, що я жалюгідний трус. Чому так відбувається? Тепер до теорії. Ну, перше, це давня теорія Джеймса Ланге, яка була якимись ідіотами, фізіологами спростована, що там воно все там не так, але вона, <laughs> вона працює на практиці, ця теорія, що у нас емоція переживається в діяльності, можна сказати. Я боюсь, це коли я убігаю. Так? Я люблю, я, почуття любві, це я посміхаюся, обіймаю. Тобто емоція нерозривно зв'язана з діяльністю. А, Є сучасна теорія, трохи інша, але вона те ж саме заходить просто з іншого боку. Є така напрямок, це саме сучасний, сучасно, сучасний напрямок, просто сучасно, сучасно. От, бо нещодавно дивився, от книжку я скачав, от, от цього року, двадцять третього року вийшла в продовження. Це енактивізм. Така модель психологічно сучасна енактивізму. І там є так звані embodied, отілеснені українською когниції, отілеснені думки. Дуже просто. Кожна думка, ну скажімо так, не абстрактна думка про щось, а кожна практична думка, вона отілеснена. Так. І вона має тілесний компонент. І от дивитися, я хочу сказати, що я рішуча людина, коли я тілесний компонент зробив таким, я не можу що сказати. Або навпаки, я от в такий тілесний компонент, і я не можу що сказати. Це якби вони, вони якби конфронтують когнітивізм. Когнітивну, когнітивну терапію, когнітивізм, когнітивізм Бека і так далі. Вони конфронтують. Неможливо, каже, змінити якесь там глибинне переконання без зміни тіла. Або краще взагалі починати робити це з тілом. Це є така теорія отілеснених, або англійською embodied, embodied cognition.
Е, просто зміна думки якась абстрактна мало до чого призводить або не до чого не призводить. І на цьому ми будемо щас буд-, зараз будувати нашу вправу. Нашу вправу. Е, вправу я назвав такою страшним словом сомодинамічна десенсибілізація. Я не знаю, чого там я це так зробив, з тою назвою, чи з Бодуна був, не знаю там. Ну, сомодинам-, сомодинамічна десенсибілізація. Сомо – тіло, динамічна – це динаміка, десенсибілізація – це зниження, скажімо, зворотний процес сенсибілізації, зниження ті-, тілесного активації, активаційної енергії для, до чогось. Так, ну, робимо. Робимо вправу. Угу. Значить, нам необхідно, ну тепер ми будемо косонансні робити висловлювання. Нам необхідно прийняти закриту позу і сказати якісь характерне для себе негативні е, висловлювання. Ну, наприклад, я погана людина, я невдаха, щось те, що у вас в діалозі в голові йде. Я невдаха, там, я винний і так далі. Угу. Потім прийняти відкриту позу. Значить, це набрати, знову таки, закрита поза. Повітря в легенях немає, обличчя плачуще, е, підтягнути коліна до себе, да, от якби поза ембріона, я закрився отак, і от кажу собі, я, я там негідний, я негідна людина. І потім, ну, роз, е, мене не було видно, так, цього віртуального фону, напевно, вимкнути необхідно. Так, і, господи, і навпаки, і навпаки, я розкриваюся потім, так, десь, десь так, ну, за п'ять секунд, не дуже швидко, так, ну, і не дуже повільно, розкриваюся, легені повні повітря, горда осанка, гордо поднята голова, обійми, посмішка, прямий погляд, твердий прямий погляд. І, е, і кажу, наприклад, і кажу е, інше, інше висловлювання. Я маю право жити, я маю право бути гідним, я маю право бути щасливим. Якщо робите одні, це можна сказати і вголос, ну, в групі просимо говорити про себе. Так? І необхідно вісім. Зробили перевірку, чи всім, чи всім в групі це зрозуміло, отак. Отак. Угу. Е, швидкість між позами десь десять секунд. Угу. Е, всі зрозуміли, всі можуть. І необхідно зробити вісім переключень і закінчити обов'язково відкритою позою. Тобто, наприклад, я негідний, і там, не, не, я поганий, я невдаха, там, я невдаха. Розкрили. Я маю право жити, я маю право бути щасливим, я маю право бути гідним. Я невдаха, я гідний, я щасливий, я там впевнений, так?
Я невдаха. Я живий, я гідний, я щасливий. Або я маю право бути гідним, я краще, так. І отак зробили вісім переключень. Всі вправи, хто смотрить психологів і хто буде працювати, всі вправи необхідно виконувати на собі, необхідно їх провідчути на собі. Тобто от, проробити, щоб воно, щоб воно було відчутно. Вісім переключень. Закінчимо обов'язково на відкритій позі і потім дебрифінг вправи. Спросили. Ну, на цю вправу десь десять хвилин ми даємо. І що, для чого ми цю вправу? Це розминочна вправа. Ми, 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 е, е, ми кажемо, е, перше, да, що всі негативні висловлювання дуже залежать від тілесності. Так? І, можливо, помилка є починати з когніцій, а необхідно починати з тілесності. Угу. А по-друге, скоріше за все, що негативні переконання про себе, і оці я висловлювання, що я поганий, сором, я, я негідний, я такий, я такий, є насправді не, не е, негативним висловлюванням, а забороною на позитив. Тобто я не гідний, це насправді, що я не маю права бути гідним. Воно так звучить, давайте, якщо таке. Я поганий, це означає, я не, не хоро... О, я не е, роздільно гідний. Тобто я не маю права гідним, і це звучить як погано. А і необхідно не прибирати, напевно, стільки негативні переконання, а давати дозвіл на позитивні переконання. Це зрозуміло чи складно я пояснив? Ще раз, наприклад, я поганий, можу роздивитися на це, якщо я поганий, це якесь негативне переконання, як ка пе те та в класичному терапії Бека, когнітивній терапії Бека, яке ми повинні конфронтувати, прибрати, а можемо дивитися інакше. Насправді це не висловлювання погане, це висловлювання, що я не маю права гідним бути. І це означає, що я поганий. Просто не звучить, як я поганий. А сенс його, що я не маю права бути гідним. І необхідно зробити собі дозвіл у цього дорослого стану, своєму там от, малечому стану, своєму внутрішньому малюку. Ні, я маю право бути гідним, ти маєш право бути гідним. І допомагає це тілесністю. Типу, допустим, я там нещасливий, я невдаха, там, я просто не маю права, ти не маєш права на успіх. Я не маю права бути успішною. Не я невдаха, а я не маю права бути успішною. Сенс, насправжній сенс не я невдаха, це я не маю права бути успішним. І необхідно дати собі дозвіл бути успішним. Оце головний сенс. Угу. Тобто ми не, ми не атакуємо негативні переконання, а вводимо позитивні. Так. І переходимо з цієї теми саме про контракт, про турботу на себе.
Ми кажемо, ну, необхідно заключати такий контракт, просимо записувати клієнтів. Кожна, кожен ранок, да, ми как би, основні заборони будемо конфронтувати і давати собі дозволи позитивні. Угу. Ми кажемо, які б сьогодні не відбулися події в житті, там, сьогодні та далі, які б не відбулися події, які б не були в мене стани, які б не вчинив дії, я можу право, я й маю право, можу та буду, що сьогодні вчитися. Тобто, якщо кожного ранку, то я кажу сьогодні. Можна заключити такий контракт, ну, загальний на, на майбутнє. Якщо кожного ранку заключаю, то сьогодні. Я маю право сьогодні, що вчитися жити. Тобто, розуміємо, розуміємо стан між існувати та жити. Я буду вч... Мій день сьогодні для чого? Для того, щоб вчився жити повноцінним життям. Якби тренінг, і з таким накопиченням я буду жити, жити, жити ще краще, і глибше. А в, в, в скобках це у нас червона риса, яку я не дозволяю себе, пере... ну, як би не дозволяю, <laughs> забороняю, заборона на заборону перейти. Я ніколи не, закі... не буду, я не буду закінчувати життя самогубством. Угу. Тобто так, позитивна ціль та виключення якогось, ну, як би, точно, що я не, не, нікуди не буду скатуватися. А вчитися давати жити іншим. Я буду жити сам і давати жити іншим. Життя інших – це їх проблема. Оце ось наше засудження, там, дивлюсь на все остальне, там, от, сконцентроване на всьому зовнішньому, тільки не на собі, негативно сконцентроване. Давати жити іншим, відпускати інших. А в скобках не вбивати морально або навіть фізично. Далі, вчитися піклуватися про своє тіло, фізичне здоров'я та комфорт. Так, сьогодні буду вчитися піклуватися про своє тіло. Наша сучасна культура дуже, ну, не, не відчужує тілесність. Не створювати ситуації заподіяння непоправної шкоди здоров'ю. Ну, наприклад, це як мінімум бухати, так? І не зрозуміло, що зробити в цьому стані. Вчитися бути близьким та будувати щирі взаємини. В лапках не створювати ситуації заподіяння непоправної шкоди своїм значним стосункам. Далі. Вчитися піклуватися про свій соціальний добробут та розвиток. В лапках не створювати ситуації можливості заподіяння непоправної шкоди своєму соціальному життю. Ну і кожен пункт пояснюємо, на кожному пункті запитуємо, чи зрозуміло, що це має на увазі, чи можете дати дозвіл, таку так, динаміку після кожної, після кожного, якусь там розвиваємо дві-три хвилини. Розвивати розсудливість та позитивне мислення. Можна сказати, вчитися бути розсудливим та позитивним, вчитися позитивному мисленню, на протилежне не божеволіти.
Вчитися бути щасливим, не впадати у депресію. Як мені питають там клієнти, так, а як не впадати в депресію? Вона ж сама, ну, зрозуміло, ми тут кажемо не про ендогенну депресію, а про психологічну, психогенну. А психогенна депресія – це негативні думки про себе, це, ми вже проходили цю тему, атакування себе і так далі. От вчитися не впадати в депресію на психологічному рівні. Зрозуміло, коли це ендогенна депресія, також може вчитися бути щасливим, як піти до психіатра, щоб він прописав антидепресанти, а не лежати в цій депресії і, там, і не чекати, поки я закінчу життя самогубством. Далі. Розвиватися, дойти своїх цілей, не занурюватись в комплекс безсилля, от, о, я нічого не здатний і так далі. Я так. Брати, можна ще сказати, тут вчитися робити перший крок. Як Лао Цзи, да? Шлях в тисячу там, міль починається з першого кроку. Вчитися робити перший крок до своїх цілей, скажімо так. От сьогодні я зроблю перший якийсь крок, і завтра ще один перший крок, і післязавтра. Кожен крок завжди перший. Можливо, варто, я так зараз подумав, там варто переформулювати це. Робити перший крок. Вчитися любити себе, не вважати себе там, що, що яке крайнє. Не вважати себе безумовно і непоправно поганим, нікчемним, там, непотрібним і так далі. Е, тобто, ну, можливі ситуації, коли щось там щось зробив погане, себе поробив і так далі, але це не повинно бути безумовно. Тобто, завжди, повністю і назавжди. От, оце червона риса, яка є границя, яку не переходжу. Вчитися бути вільним. Вільний вибір, приймати усвідомлене відповідальне рішення. А красна мережа – не відповідати важливих рішень в моєму житті на емоціях. І вчитися бути собою. В скобках не розчинятися в масках. Як деякі клієнти, це узалежнення так каже, що коли мені здається, що я там весь в масках, і коли я знімаю одну маску, іншу маску, в мене такий страх, що за останньою маскою буде пустота, що мене там не буде, такий страх, так? Ну, це я не можу бути собою, такий, такий моє селфі відчуваю, як майже все фальшиве. Ну, отак. Контракт записали, обговорили, сказали. Угу. І ми кажемо, що цей контракт заключати собою на день кожного ранку, а потім в кінці заключити цей контракт повністю, там, на, скажімо, на рік або на все життя. Так, на це нам е, двадцять п'ять хвилин. І потім останнім, потім ми робимо тілесне ресурсне заземлення. Те, що ми, я не буду повторювати, те, що ми вже там, вони роблять там на ногах, гідність, це, ну, по суті, оце тілесне ресурсне заземлення, це є відкрита поза. Угу. От. Тілесне ресурсне заземлення. І кажемо, от цим, цим, тільки замість «привіт світ» кажемо, я маю право жити, я маю право бути гідним, я маю право бути щасливим. І кажемо, от після цього необхідно тілесне ресурсне заземлення робити з цим висловлюванням, закінчити цим висловлюванням. М.
І останній, ми просимо намалювати малюнок. Свою внутрішню дитину, ну, краще казати, внутрішнього малюка. Дитина – це, скажімо, син або донька, неважливо якого віку, а, а малюк – це мається на увазі, що він маленького віку обов'язково. Свого внутрішнього малюка в безпеці. Намалювати свого внутрішнього малюка, який ви гарантуєте, от дали всі ці дозволи, даєте всі дозволи з дорослого, що має бути, оце малюку даємо, кажемо, можна сказати так, що ти маєш право жити, давати жити іншим, піклуватися і так далі, і так далі. От намалювати з цими всіма дозволами. Даємо там це десь десять хвилин, ну, дивлячись від групи, там, там вже там гнучко. І групове обговорення малюнку. І ми кажемо, може домалювати, якщо щось не те, якщо там є конфронтація, зрозуміло, останні п'ять хвилин даємо ще перемалювати, якщо хочете. І завершальний шерінг. А, тобто, це перша вправа, де ми розділяємо свою спостерігаючу, перша група, де ми розділяємо свою позицію спостерігання, я, який спостерігає, я, який бачу, на те, що переживається. Або, або дорослого та малюка. Ми розділяли так, але в плані не розуміння, а в плані турботи. Ми там казали внутрішній звір, і про нього турбуюсь про дорослого. А тут прямо рефлексія. Це перший крок у нас до рефлексії. Тобто наша, скажімо, ціль – це є розвиток рефлексивної менталізації. І необхідно пам'ятати, що це саме в нашому підході з опорою на менталізацію, це, по суті, головна ціль. Так, ну що, закінчуємо. Дякую за увагу. Де воно? Припинити запис.